Понеділок, дев'ятнадцяте травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! На щиті до Хмельницького повернувся герой Роман Ворошило. Чин прощання із захисником відбувся сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Чоловік мешкав у Хмельницькому, працював далекобійником. Навесні дві тисячі двадцять другого року вирішив стати на захист України. Загинув захисник дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на Харківському напрямку. В бійця залишились донька, дружина та батько. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди тридцять дев'ять років.
Рома завжди був чудовим батьком, другом, вірним чоловіком, захисником в перечах. Він герой, воїн. Ми дуже скорбимо, він був завжди підтримати, міг допомогти. Це людина з великої букви. Нам дуже важко про це говорити. Він був герой. Він пішов в березні добровільцем, як почалася війна. Він сказав, що не маємо що тут сидіти, він йде захищати нашу країну. І хто, як не він буде, чого він буде тут сидіти. І він пішов захищати нас і нашу країну. Він їхав рятувати наших хлопців трьохсотих, забирати їх. І йому цей останній раз він завжди повертався живим, здоровим, а цей раз не, не, не вийшло вернути. У нього залишилася жінка і дити, дочка десять років, чотирикласниця. Це, це велика втрата для них.
Пам'ять жертв політичних репресій вшанували учора у Хмельницькому. Квіти поклали до меморіального знаку на військовому кладовищі та до Ангела Скорботи. Лише у період Великого терору у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках в Україні було засуджено майже двісті тисяч людей, із них більше ста двадцяти тисяч до розстрілу. Радянська влада ретельно приховувала злочини та переслідувала тих, хто намагався їх розсекретити.
Коли будувалися ЦУМ, вирили котлован, і там в тому котловані розрили дуже багато кісток наших людей. Радом з ляльковим театром сьогоднішнім е, до війни там був Ен Ка Ве Де. В дев'яносто першому році, коли почали будувати легпром за костелом, розрили під легпром котлован і вирили опять кучу кісток. Ми, як члени руху, це взнали. Ми прийшли, влада дозволила їх похоронити в тому куточку. В самому кінці ми кожен рік відмічаємо День пам'яті от біля того пам'ятника.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять, згадуємо всіх тих людей, які були закатовані, замордовані, заморені голодом, вивезені, виселені. Це, я вважаю, дуже вплинуло на перебіг української історії, дуже вплинуло взагалі на українську націю. І це ще один день, коли треба задавати собі питання, чому так сталося і що робити для того, аби такого не було більше. Тому що це не просто, знову ж таки, одиничні випадки, це випадки, коли тисячами знищували українців, які не погоджувалися з думкою системи. Молимось за їхні душі.
Міжнародний конгрес «Розбудова послуг з психічного здоров'я в громадах» відбувся у Хмельницькому. Організовують захід третій рік поспіль. Цьогоріч у конгресі взяли участь майже чотириста учасників, для них влаштували тренінги і воркшопи. У Хмельницькій громаді наразі триває робота над створенням Центру психічного здоров'я і реабілітації.
Метою нашого конгресу є те, щоб об'єднати людей, які працюють від рівня громади до рівня міжнародного, в тому, щоб будувати сервіси, послуги для людей. Що стосується психічного здоров'я, тому що ми всі зараз опинились в умовах дії такої великої психічної травми у вигляді війни. Перед цим був ковід, перед тим ще була війна, і тому всі ці події мають якийсь відбиток на нашому психічному здоров'ї. Народжуються нові ідеї, нові співпраці, і це те, що може в майбутньому перерости в нові послуги і сервіси для людей.
У мене є син, йому шість років, то тільки зараз ми прийшли до того, що він також іде до психолога і буде з ним займатися. Самотужки вивести це неможливо. Це йде дуже багато ресурсу і врешті-решт ти все одно приходиш в ту точку, де ти не справляєшся. Звернутися по допомогу не соромно, не справлятись – це нормально. Що є ті, хто готові тобі допомогти і що все буде ок.
У Хмельницькому міському центрі соціальних служб запроваджують нову соціальну послугу – медіацію. Це сучасний спосіб вирішення сімейних конфліктів за участю кваліфікованих медіаторів, тобто фахівців, які виступатимуть нейтральною стороною під час суперечки та допомагатимуть людям домовитись і знайти прийнятне для обох рішення. Такий підхід знижує емоційне напруження та дозволяє зберегти взаємоповагу, наголошують у центрі. Аби скористатись послугою, необхідно звернутись до міського центру соціальних служб за адресами вулиця Кам'янецька, тридцять вісім або Прибузька, два. Завтра в обласному центрі вода буде непридатною для вживання та приготування їжі з восьмої тридцять до сімнадцятої. Хмельницькводоканал здійснюватиме планову, планову промивку та знезараження водопровідних мереж. Для покращення якості промивки містянам рекомендують після шістнадцятої години почергово відкривати крани в мийках, раковинах і ваннах. Нагадаємо, таку процедуру водопостачальне підприємство здійснює кілька разів на рік. Хмельницькі комунальники продовжують ліквідовувати борщівник Сосновського. Це отруйна рослина, що досягає понад двох метрів у висоту. Вона негативно впливає на екосистему, швидко поширюється, а її сік містить токсичні речовини, які викликають опіки при контакті зі шкірою. Найбільші осередки борщівника зафіксовані поблизу річок Південний Буг, Плоска та Кудрянка, а також уздовж доріг та залізничних колій. Його скошують чотири-п'ять разів до початку цвітіння. Роботи триватимуть протягом усього весняно-літнього сезону, повідомляють в управлінні комунальної інфраструктури. Благодійний ярмарок розгорнули в суботу у парку імені Чекмана представники громадської організації «Волонтерський лідер». Відвідувачів частували ухою та пловом. Також продавали солодощі, сувеніри, вироби хендмейд. Влаштували ярмарок, аби придбати автівку для військовослужбовців.
Сьогодні ми на ярмарці від Пироговецького ліцею особисті деякі роботи привезли. Наприклад, ось такого плану мотанки і коники – це дитячі роботи. Також є такі картини такого плану пано, які також представлені від нашого ліцею. Діти дуже активно відгукуються на те, щоб допомогти на збір різних машин або на потреби військових, тому що вони розуміють, що без військових ми не зможемо втримати нашу країну, і це надважливо на сьогоднішній день.
Дякую тим людям, які сюди вже прийшли, які вже долучаються до цих процесів. Донайте, приходьте, допомагайте. Дійсно, війна не, не там.
Ярмарок ми організовуємо уже в шостий раз, але перший раз на природі з приготуванням нашої ухи.
е, плову. Ми збираємо на авто, ми не зупиняємося і не будемо зупинятися. Одну машинку вже передали на фронт саме з ярмарок. Ну і наступну також надіємося, що ми швидко зберемо. Звичайно, це розхідник, великий розхідник, і на них треба постійно, постійно збирати. Люди приходять е, не, незалежно від погодних умов.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!